Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати та поділитися важливою інформацією стосовно вступної кампанії на 2025 рік. Ця інформація буде важлива і корисна для майбутніх студентів. Хочу нагадати, держава визначила в 2025 році, кому ж держава компенсує 100% вартість річного навчання. За інформацією, яку надає наразі наш уряд, діти ветеранів війни, які навчаються за контрактом, зможуть отримати компенсацію повної вартості річного навчання у закладах фахової передвищої та вищої освіти. Така урядова ініціатива, вона стартувала у березні. Це експериментальний проект від Міністерства ветеранів. Хто ж зможе отримати компенсацію? Це діти загиблих захисників, діти людей з інвалідністю внаслідок війни, діти, батьки, які мають статус учасника бойових дій, діти військовополонених і зниклих безвісти та діти постраждалих учасників Революції Гідності. Як отримати компенсацію? Для початку вам потрібно перевірити, чи заклад освіти бере участь у даному проекті, потім подати до закладу освіти документи, які підтверджують відповідний статус. Тобто, що ваш, наприклад, батько так має статус учасника бойових дій. Далі ви отримаєте сповіщення про можливість отримати державну допомогу через мобільний застосунок «Дія» та підтвердити це сповіщення і очікувати інформацію про відшкодування вам коштів, які мають надійти на рахунок закладу освіти. От така ініціатива наразі, така вступна кампанія буде у 2025 році, і відповідно до якої держава бере на себе зобов'язання компенсувати 100% розмір вартості річного навчання дітям ветеранів. Тож, якщо ця інформація для вас була важлива, або ви знаєте родини, для кого ця інформація буде важливою і корисною, обов'язково поділіться відео, підписуйтесь на мій канал, будемо разом з вами слідкувати за останніми подіями та змінами, які нас очікують у чинному законодавстві нашої держави. Якщо вас цікавлять якісь питання, задавайте обов'язково в відео, ми розглянемо все те, що вас найбільше цікавить.